Ми знаходимося у Вінницькій області на виробництві торгівельної марки «Долина Плюс». На даному об'єкті встановлений один з найбільших енергетичних гібридних сонячних станцій даного регіону. Тут е, знаходиться сонячна станція потужністю дев'яносто шість кіловат, інвертор потужністю шістдесят кіловат і енергетичне сховище ємністю аж чотириста кіловат годин. Завдяки такому рішенню підприємство, е, окрім того, що має додатковий енергетичний ресурс, економить щомісяця власні витрати, так само не боїться відключень електроенергії, які можуть бути найближчим часом. Анастасія, скажіть, будь ласка, з яким запитом звернулось до вас підприємство та в цілому як починався цей проєкт?
Е, Клієнт поставив перед нами дві ключових задачі. Перша – це забезпечити автономну безперебійну роботу у випадок е, відключення електроенергії, відключень мережі, адже підприємство працює цілодобово і не може собі дозволити простої. І друга задача – це зменшити суттєво рахунки на е, витрати за електричну енергію, спожиту з загальної мережі.
Та яке рішення обрали для даного проєкту?
Для даного проекту ми обрали досить круте і потужне рішення від Solax. Це шістдесятикіловатний гібридний інвертор лінійки Aelio і дві шафи по двісті кіловат годин. В сумі маємо чотириста кіловат годин ємності, яка забезпечує повністю автономну роботу підприємства.
Скажіть, Анастасія, скільки часу вже працює ця станція і взагалі який результат на зараз вона показала вже?
Станція працює в нас приблизно від кінця травня місяця, тобто на сьогоднішній день це три повних місяці, і за цей час станція згенерувала приблизно сорок два мегаватт години і зекономила нашому клієнту приблизно чотириста тисяч гривень.
А до проєктування станції ви займалися приблизними термінами окупності?
Так, звичайно, ми прораховували термін окупності приблизний, і е, на сьогоднішній день це в нас приблизно три-три з половиною роки. Звичайно, ситуація в країні змінюється, тарифи зростають, тому ми думаємо, що ця окупність буде набагато швидше.
Чи могли б ви поділитися історією проєкту, чи планується подальше масштабування, як взагалі монтаж проходив об'єкт?
Так, звичайно, можу. Тут вже була встановлена станція на початок нашого спілкування з клієнтом. Це була мережева станція потужністю тридцять вісім кіловат, яка частково забезпечувала потреби клієнта. І клієнт до нас звернувся з запитом про розширення станції і автономної роботи. Рішенням iSolar було це додати сонячне фотополе, збільшити. Ми поставили п'ятдесят вісім кіловат по сонячному фотополю. Таким чином, загальне фотополе збільшилось до дев'яноста шести кіловат.
Е, І встановили шістдесят кіловатний інвертор, як я вже казала, і шафу на двісті кіловат годин. Е, Приблизно за місяць роботи підприємства е, клієнт до нас знову ж таки звернувся для розширення даної системи, а саме збільшення акумуляторів е, вдвічі, тобто чотириста кіловат годин. Таким чином зараз е, підприємець повністю забезпечує всі свої потреби, і на даному етапі тут вже розширення завершено. Але е, ми маємо задоволеного клієнта, який до нас звернувся, і е, ми побудували досить потужний е, об'єкт е, цього ж клієнта у іншому місці потужністю вісімсот кіловат годин. До речі, також на обладнанні solax.
Найцікавішими особливостями даного об'єкту є саме те, що система повністю створена для вуличного розміщення. Тобто акумуляторні е, системи збереження являють собою шафи ємністю двісті кіловат годин, системами підігріву, охолодження, датчиками безпеки, датчиками температур, е, так само захистом від пожеж. Е, додатково інвертор шістдесят кіловат ікс три Aelio, дуже цікавий інвертор в форматі роботи з сонцем. Зараз на об'єкті встановлено дев'яносто шість кіловат сонця, але це не максимум, який він може отримати на себе. Він може працювати зі ста двадцяти кіловатами сонця і за допомогою Е М С-системи, яка інтегрована в сховище, можна керувати цими ста двадцяти кіловатами і розподіляти їх окремо на зарядку А К Б, так само на споживання і, умовно, коли А К Б заряджені і споживання повністю задоволене полем фотомодулів, але є надлишки, експортувати за зеленим тарифом. Як наглядно видно, шафа включає в себе чотирнадцять блоків А К Б чотирнадцять і три кіловат години кожен. Так само включає загальну Б М С, абсолютно всі датчики периферії захистів, трирівнева система пожежогасіння, так само датчики терморегуляції і датчики зовнішнього середовища. Додатково, в чому дуже великий плюс систем solax, систем збереження енергії, це інтегрована заводська система Е М С. Чим вона цікава, це ін-, інтелектуальна система управління як і сонячними електростанціями, так і взагалі енергетичними об'єктами. Тобто дана Е М С-система може підключатися і так само на цьому об'єкті. Вона підключена до масиву фотомодулів, До відстеження споживання, до сховища електроенергії. Додатково вона може бути підключена до генератора, якщо це потрібно підприємству в найкритичніших ситуаціях. Хоч даного сховища і вистачає на довгу незалежність під час можливих відключень, але так само ця функція прошита. Додатково дані Е М С-системи відповідають за паралельне підключення шаф енергозбереження між собою. Так само, ну, як помітно, на цьому об'єкті нестандартне співвідношення потужності до ємності, тобто шістдесят кіловат потужності інвертор, чотириста кіловат годин ємності по сховищу. Це реалізовано за допомогою того, що інвертор може брати на себе не одну е, шафу збереження енергії. Тобто можна ставити дві, три, ну, скільки потрібно в певному співвідношенні. Це створено для того, що даний об'єкт має споживання не більше шістдесяти кіловат, але орієнтується на довгу безперебійність під час можливих відключень. Приклад виробництва торгової марки «Долина Плюс» показує нам, що сучасні гібридні рішення великої ємності – це не тільки про а, заробіток на них, це і гарант того, що ви не будете боятися за можливі відключення електроенергії ближчим часом. Тим більше з викликами нашої енергомережі загальної української, всі ми добре розуміємо, що енергомережа буде неякісною ще найближчі п'ять років. Тому ось саме енергетичні хаби, які встановлюють підприємства, є першочерговим трендом на ринку України. Підписуйтесь на solax Ukraine, щоб бачити більше реальних історій з об'єктів і так само знати про найновіші тренди на ринку сонячної енергетики України.